Пилат судить Ісуса. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Великий натовп зібрався перед домом Пилата. Той сів на місце судді, з якого судив народ. Пилат намагався догодити натовпу, бо боявся заколоту. Тоді в нього виникла ідея. Він мав звичай на Пасху відпускати одного в'язня. Люди могли обирати, якого саме відпустити. Пилат знав, що провідники заздрили Ісусові, якого прості люди шанували і любили, і який мав багато послідовників. Люди йшли за Ісусом, а не за релігійними провідниками. «Кого із в'язнів відпустити вам цього року?» – запитав Пилат. «Ісуса чи Варавву?» Варава ж був великим злочинцем. Тут Пилатова дружина переказала йому: «Дай спокій цьому праведникові. Цієї ночі мені наснився жахливий сон про нього». Провідники ж підбурювали натовп і просили відпустити їм Варавву. «Кого із в'язнів відпустити вам цього року?» – запитав Пилат вдруге. «Ісуса чи Варавву?» «Варавву», – закричав натовп. «Відпусти нам Варавву». «А що зробити з Ісусом?» – запитав Пилат. «Розіпни, розіпни його», – закричали провідники. Вони підбурювали натовп кричати так само. «За що? Яке зло він вчинив?» – запитав Пилат. Але натовп кричав усе голосніше і голосніше, вимагаючи віддати Ісуса на розп'яття. Пилат боявся, що почнеться заворушення, тож схилявся до того, щоб розп'яти Ісуса. Він наказав принести чашу з водою. Відтак умив руки перед натовпом. «Я невинний в Ісусовій крові», – голосно проголосив він. Натовп у відповідь закричав: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді Пилат відпустив Варавву, а Ісуса наказав бичувати. На кінцях батога були шматочки свинцю, які розривали Ісусові шкіру. Потім Пилат передав Ісуса римським воїнам на розп'яття.